Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. А на цьому тижні у раків прийде якась фінансова допомога. Щось таке, якесь таке фінансове питання, можливо, яке вас дуже турбувало, у вас буде вирішено. Або якщо ви щось захотіли для себе почати щось таке нове, де треба буде вкласти якісь кошти, чогось розпочати, то це дуже вдалий тиждень. Можливо, вам треба ще обміркувати, поспілкуватися з вашою родиною, чи треба, наприклад, починати це. І я впевнена, що ваша родина вас підтримає. Тому цей тиждень дуже вдалий для початку чогось нового, для отримання якихось коштів. Або це вказує ще на якесь, якщо вам потрібно звернутися до лікаря, то ви зможете вирішити ваше питання. Або якщо вас, там, наприклад, щось турбує по вашому здоров'ю. Міцне здоров'я. Все буде добре, не хвилюйтесь. Вдалий тиждень, де і початок чогось нового, і якісь кошти. Дійте сміливіше. І нехай у вас все вдається. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів.
Скорпіонам треба трохи почекати. Трохи почекати якоїсь виплати, трохи почекати результату своєї роботи. Можливо, від колектива щось, щось ви очікуєте, можливо, якоїсь допомоги від родини. Тобто цей тиждень ви, можливо, подивитесь і на своє оточення, на своїх людей, які з вами разом працюють. Можливо, вам запропонують навіть розділити якусь роботу, щоб вам не було важко. І родина поруч, і люди, які вас оточують по роботі, теж поруч з вами. Але результати, все, що буде відбуватися на цьому тижні, прийдуть більш до кінця тижня. Початок, він не дуже активний. Тому цей тиждень я вам бажаю, дивлячись от на ці карти, що нехай і на роботі, і в родині у вас завжди була підтримка. І оце очікування пройшло більш легко, щоб ви дочекалися і якоїсь виплати, і завершення чогось, і або це, можливо, отримання яких відсотків, чи чогось такого, чи отримання від того, що ви працювали, і наприкінці тижня вам скажуть, що ви і можете так згуртуватися, знайти в собі сили і зробити якесь щось таке корисне не тільки для вас, а й для вашої родини і для вашого оточення. Я вам бажаю вдалого тижня. Нехай у вас все вийде, не зважаючи ні на що. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
На цьому тижні рибки будуть щось емоціонувати. Якісь такі емоції навіть захлеснуть вас. Можливо, це пов'язано або з вашою родиною, з людьми, які поруч з вами. Ще на цьому тижні порада від карт. Вам треба буде трохи заощадити гроші ваші. Або щось таке відкласти, якусь таку покупку. Щось таке, можливо, вам захочеться щось придбати для своєї родини, ви будете цінувати, вам буде здаватися, що ви дієте правильно, можливо, хтось вам скаже, буде вас так відговарювати і казати вам, що не потрібно цього. Якийсь такий у вас емоційний тиждень. Тому підказка вам від карт. Трохи заощаджуйте ваші кошти. Зараз не той час, де можна так купувати усе, що вам заманеться. Тому прислухайтесь до вашої родини. Я вам бажаю, щоб оці емоції, які будуть у вас на цьому тижні, були лише приємними. Бачите? Це на вдачу. Я вам бажаю вдалого тижня. Нехай оця трьохкольорова кішка принесе вам вдачу. І емоції будуть у вас лише позитивні. Гарного вам тижня! Бережіть себе! Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення! Усе буде добре!